Єрусалим, Єрусалим, вбиваючий пророків і каменуючий посланих до тебе. Скільки раз я хотів зібрати діти твої, як збирає квочка курчаток під крила свої, але ви не захотіли. Ось ваш дім залишається порожній для вас. Відтепер ви не побачите мого обличчя, аж поки не скажете: благословений, хто йде у ім'я Господнє, благословений, хто йде у ім'я Господнє. Чи ви бачите це все? Не залишиться тут навіть камінь на камінь, який не зруйнується. Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте, та про воєнні чутки глядіть та лякайтесь. Належить статися тому, але це не кінець ще. Повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, і мор, землетруси містами настануть. Усе це початок терпінь породільних. І тоді на муки видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. І багато хто в той час спокусяться, видавати один одного будуть, і будуть один одного ненавидіти. І повстане багато фальшивих пророків, зведуть багатьох. Через розлість беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Буде проповідано Євангелія царства по цілому світу на свідоцтво народам усім, тоді прийде кінець. Коли ви бачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав пророк Даніїл, на місці святому, хто читає, нехай розуміє, то ті, що юдеї, нехай в гори тікають, хто на покрівлі, хай не сходить взяти речі з дому свого, хто на полі, хай не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми за тих днів. Моліться, щоб ваша втеча не сталася ні зимою, ані в суботу. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з перепочину світу, аж досі не буде. Коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина, а через вибраних ті дні вкоротяться. Тоді, коли хто скаже до вас: ото Христос тут, чи отам, не мійте віри, бо встануть христи неправдиві, неправдиві пророки, будуть чинити ознаки велике та чуда, щоб звели, коли можна, і вибраних. Це він наперед сказав. Тоді, коли хто скаже до вас: то він в пустині, не виходьте, то він у криївках, не вірте, бо як та блискавка вибігає зі сходу, з'являється аж до заходу, так буде прихід Сина Людського, буде труп, там зберуться орли. Зразу по скорботі тих днів сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, і зорі небесні попадають з неба, і сили небесні порушаться. Бачив у небі знак Сина Людського, і заголосять усі земні племена. Бачив вони Сина Людського, що йде на хмарах з великою потугою і славою. Пішле він своїх ангелів і з голосним сурмовим гуком. Зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Від дерева фігового навчіться ви прикладу. Коли віття вже розпукується, кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, то знаєте, що близько під дверима. Правді кажу вам, не перейдеться рід, аж усе це станеться. Небо і земля проминеться, але не минуться слова мої. А про день той годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде прихід Сина Людського. Так само, як за днів до потопу всі їли, пили, женились і заміж виходили аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов та й всіх не забрав.
Так буде й прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі тоді, один візьметься, другий полишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, друга полишиться. Тому пильнуйте, моліться, ви не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Господь ваш. Знаєте ж це, коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, він не спав би, підкопати свого дому не дав би. Тому пильнуйте ви, бо коли ви не думаєте, прийде Син людський. Тож мудрий та вірний раб, якого пан поставив над своїми челядниками, вчасно давати поживу для них. Блажен той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. Правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його. Коли ж той злий раб скаже в серці своєму: забариться пан мій прийти, почне їсти та пити, бити товаришів своїх, то прийде пан його дня, якого він не сподівається, годині якої не знає. Правді кажу вам, що розітне він його надвоє, визначить долю йому з лицемірами, там буде плач і скрегіт зубів. І царство небесне буде подібне до 10 дів. Побрали з собою каганці та пішли заручати молодого. П'ять з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Розумні ж, взявши каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі брали оливи посудинки разом зі своїми каганцями. Коли забарився молодий, то всі задрімали, поснули. Півночі залунав крик: «Ось молодий, виходьте на зустріч». Схопилися тоді всі ті діви, каганці свої наготували. Немудрі сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці угаснуть». А мудрі відповіли і сказали, що нам і вам не забракло. Краще вдайтесь до продавців і купіть собі. Коли вони купувати пішли, то прийшов молодий, готові йшли на весілля, і замкнені двері були. Вийшла решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам». Він проказав: «Правді кажу вам, не знаю вас». Ну, пильнуйте, моліться, ви не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Так само, як один чоловік, як відходив, то покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному дав 5 талантів, другому два, тому один, кожному за спроможністю його, та й відійшов. Той, що отримав 5 талантів, швидко додому, ними набив 5 інших талантів. Так само і той, що отримав 2 таланти, і 2 інші таланти там був. Той, що отримав одного таланта, пішов, закопав в землю, сховав срібла пана свого. В тому часі вернувся пан тих рабів і зажадав від них обрахунку. Прийшов той, що отримав 5 талантів, приніс 5 інших талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось 5 інших талантів здобув я». Відповів пан його, сказав: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти малого був вірний, над великим поставлю тебе». Увійди до радощі пана свого. Прийшов той, що отримав 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, ось 2 інші таланти здобув я». Відповів пан йому, сказав: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти малого був вірний, над великим поставлю тебе». Увійди до радощі пана свого. Прийшов той, що отримав одного таланта, сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, що ти жнеш, де не сіяв, збираєш там, де не розсипав, тому я побоявся, пішов, закопав його землю, оце маєш своє». Відповів його пан йому, сказав: «Рабе лукавий лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, збирав там, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, вернувшись, я взяв би своє з прибутком. Відберіть же в нього таланта і дайте тому, що 10 талантів він має. Кожного, хто має, то дасться йому та й додасться. Тож не має, забереться від нього те, що він має. А цього не потрібного раба, киньте у темряву зовнішню, буде плач, скрегіт зубів». Коли прийде Син людський в славу свого Отця з його ангелами, то він засяде на престолі слави своєї. Зберуться перед ним усі народи. Він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець із козлів. Поставить він праворуч себе, козлята ліворуч. І скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте у царство, уготованому вам від закладин світу. Я голодував був, ви нагодували мене, прагнув, напоїли мене, мандрівником був, прийняли, нагим зодягли, слабував, відвідали мене, у в'язниці був, прийшли ви до мене». Тоді вони відповідять йому, скажуть: «Господи, коли тебе ми голодного бачили, нагодували, або спраглого напоїли? Коли тебе мандрівником бачили, прийняли, або нагим зодягли? Коли тебе ми недужого бачили, чи в'язниці, до тебе прийшли?»
Він відповість до них і скаже: правді кажу вам, чого тільки одному з найменших братів моїх цих ви вчинили, мені це вчинили. І тоді скаже він цар тим, хто ліворуч його: йдіть ви, прокляті, у вічний огонь, що дияволу та його посланцям приготований, бо я голодував був, і ви не нагодували мене, прагнув, і не напоїли мене, мандрівником був, і не прийняли, нагим не одягли, недужий у в'язниці, не прийшли ви до мене. Тоді вони відповідять йому, скажуть: Господи, коли ми голодного бачили, або спрагненого, мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи в в'язниці, і не послужили тобі? Тоді він відповість до них і скаже: правді кажу вам, чого тільки одному з найменших братів моїх цих ви не чинили, мені не вчинили. Ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син людський буде виданий на розп'яття. Що прикрість ви робите жінці? Вона ж добрий вчинок зробила мені. Бо обох ви маєте завжди з собою, мене не постійно ви маєте. Бо виливши миро оце на тіло моє, вона б чинила похорон мій. Правді кажу вам, скрізь, де тільки ця Євангелія проповідана буде по цілому світу, згадку про неї буде сказано й це. І до кого в місто прикажіть йому, каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху своїми учнями в тебе. Правді кажу вам, що один з вас видасть мене. Хто мочить руку свою в миску зі мною, той видасть мене. Син людський йде справді так, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік народився. Ти сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що виливається на відпущення гріхів багатьох. Правді кажу вам, що віднині я не питиму від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму у царстві мого Отця. Усі ви цієї ночі спокуситесь через мене, бо як написано, рашу пастир розпореться вівці отари. По воскресенні своїм я вас випроводжу в Галілеї. Правді кажу тобі, що ночі цієї, перш ніж заспіває півень, відречешся тричі від мене. Посидьте ви тут, аж поки піду помолюся отам. Обурена сумом смертельним душа моя, залишіться тут, попильнуйте зі мною. Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не так, як я хочу, а так, як ти. Отак однієї години могли попильнувати зі мною. Пильнуйте, моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьор дух, але немічне тіло. Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя. Ви ще де спите, спочиваєте? Ось наблизилась година, і Син людський буде виданий у руки грішників. Вставайте, ходімо, ось наблизився мій зрадник. Друже, чого ти прийшов? Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча й загинуть. Чи ж не думаєш ти, що не можу тепер попросити мене мого небесного Отця, він зараз дасть мені тут більше, ніж 12 легіонів ангелів, але як виконається те, що так статися мусить. Вийшли на мене, мов на розбійника, з мечами такими, щоб узяти мене. Я щоденно у храмі сидів і навчав мене, не взяли ви. Все це сталося, що збулися писання пророків. Сказав, навіть повім вам, відтепер ви бачите Сина Людського, що сидітиме при правиці сили Божої, на хмарах небесних приходитиме. Ти кажеш: Елі, Елі, лама савахтані, Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Радійте, не лякайтесь, ідіть повідомте братів моїх. Нехай вони ідуть у Галілею, там побачать мене. Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, ото з вами повсякденно, аж навіть до кінця віку.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа со всіма нами, глобально святими амінь, братьями, сестрами, матерями, друзями. Всім вам, браті, сестри, миря з Господом, не віддавайте злом за зло, лайкою за лайку. Ворог твій голодний, накорми його, спрагний, напої його, робиш так, ти згортаєш гаряче вугілля на його голову. Не будь переможений злом, зло перемагай добром. Не смерть ворогам Соломон попросив, не довгих днів життя, не багатства, просив мудрості судити цей народ, так, як пісок на морі моря. Ця мудрість буде дана йому, такого як він не було і не буде. Буде сказано йому. І те, що він не просив багатства, буде і слава дана йому. Такого, як він не буде під час його царювання, якщо він буде ходити його дорогами, старі його постанови і заповіді, як батько Давид, продовжить його дні. Що він називає Господом, якщо він син? В домі батька Давида він виростав, але він міг знати, що цей псалом. Сказав Господь Господу моїм, що ви думаєте про Христа, чи він син? Якщо силу духа Давид його Господом зве. Коли каже, промовив Господь Господем моїм, сядь праву сторону мою, поки домжу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх, коли називає Господом, як же він син. І міг знати це, і було просто батьком до його Бог. Тож дні, 40 років Соломон царював, 40 років Давид, 7 років 6 місяців в Хевроні над Юдеєю, 300 років в Єрусалимі над Юдеєю Ізраїлем. 40-й квартал, через третій квартал є в Луцьку. О, буде спорт 40-го кварталу. Дебора мир був 40 років під час її суда. Живає сонце, слово сонце в своїй пісні. Гедеон 40 років судив, 20 років Самсон від дитина сонце, або сонечко від дитина сонце. Мелхиседек, цар правди, цар Салиму. В школі носилось ім'я Мирон, що мир он, чоловічого роду. По-українськи цей шалом він. І по-російськи шалом він. А ще мир по-російськи буде це world, світ. Їхалось п'ятіркою біля Богдана Хмельницького 4, це школа номер 1, молитвенний дом на Красному виходилось біля кінотеатру миру. Ворота красних встановили їх святих апостолів є, де срібла золота немає, що має, даю тобі в ім'я Ісуса Христа і Назарянина. А так по-англійськи із Назарету, of Назарет. Там є і Соломоновий ганок. Підходились до Тіра, до Річкарівки, в Тір був. Горе тобі, Хоразину, горе тобі, Віфсайдо, коли б то в Тирі Сидоні були, відбулися чудо, сталося вас, то вони давно вже викалися, власниця поболі, але кажу вам, краще буде Тиру Сидону для суду, ніж вам. Грабунок Єгипту, Навуходоносор він брав Тир, голова вилисіла. Кажеться, всяка голова вилисіла. Йому грабунок Єгипту, для мого імені. Там далі є молитвенний дом. Коли в молитвенний дом підходиш, то ж ти ж тексти в молитвенному домі. Ім'я називається дом молитви, робите з нього печеру розбійників. Христос так з храму. Їх поганяв цих продавців голубів і іншого, цього мінячників грошей. А от Дім називається дом молитви, робить знову печеру розбійників. Зразу дім молитви в нас був. То в дім молитви тексти є. Ми приймемо Христа розп'ятого і кров'ю Христа його Сина очищає нас всякого гріха. Ходом світа сам світі має спільність з одним, і було пропущено. Два вірш були. Іди собі більше не гріши на балконі, або йди більше не гріши. Жінку перельби привели, каже, треба побивай таки камнями, що ти скажеш? Він пише щось по землі, каже до них: хто з вас без гріха, хай перший кине камінь. Знову пише по землі щось. Вони від старшого до молодшого почали відходити. Значить, по землі знову пише. Каже до жінки: жінко, я тобі винити, я не виняю тебе, я тільки слова Христа. Іди собі більше не гріши, або іди більше не гріши. Баба Ліза сиділа біля нього, Івана це, желізна труба біля груші, вона з великої букви. І буде біля цього, воно і Єва, життя, що Віталій може бути, і вечір. А СР, італіянське слово, що при теж італіянське попадає, пролетаріат був пролетарів, вільні римлян, що дітьми служать Рим, всі країни єднайтесь, що на гербу є СР, СР бути, СР буття, в них воно генезі. Там був, нехай стане світло, бо вечір, бо рано день перший, вечір вживається. То теж. Холокост пишеться з українською англійською в боротьбі, шість речень Нагорна проповідь і подякування, шість речень і Нагорна проповідь з Оксфордської Біблії, і подякування на англійській мові. І тоді Холокост пишеться англійською мовою. То воно теж, іди собі більше не українською мовою, і буде Івана, а також Єва або буде вечір. Вечір. Ну, там є чотири річки, теж до Пішон, то ще всю ж землю Хавіла, на початку теж описується, де є золото, золото добре, Делій, камінь Онікс, Пішон, Гіхон, Тігр, Ефрат. Гіхон, Тігр, Ефрат. Хіддекал каже, це тігр буде там, де з Даніїлом сталося це діло. Хіддекал. З Господом, браті, я взяв собі ім'я це. І Лена, річка від Леніна, чулася, як в думках. І взяв річку Ефрат, вона як засохне вже надо, ім'я своє собі. І вже тяне там є таке. От про книга Руф. Руф. Руф ответила, родная, Леонід Григорович співав, не оставлю я тебя. То я взяв там, єфратяни, важно, ми сиряни, то, думаю, важно. Ну і взяв собі ще 22 главу, Ленін 22 квітня родився. І замок Любарта Івана Богослова, церква. А то Москва слезам не вірить, Віталій Богославський. Ну, подібно Богослов. Бо Іван Богослова там. 20, там Івана Богослова церква, що 22 глави. І церква тут, що Ліванську називали, приїхали ми, 22 Плезент Стріт, 22 приємності, теж 22, як чек виписувати, було 22. Я 22 главу і перший вірш, що перша школа буде, і Бог теж, хат один. Показав мені чисту ріку живої весни, ясну мов кришталь, що випливала з престолу Бога акція, взяв цілий вірш, як моє ім'я собі. З Господом Сіон твій Бог царює, мир на Ізраїля, мешканці Єрусалиму.
Хай милості хоч не жертви перевищує всякі можливості. Більше і більше понімання, що Христос сказав. Милості хочу, якби ви знали, що є милості хочу не жертви. По всіх народах, племенах і язиках. Мир вам хай примножиться в Євангелії і цим словом. Алілуя, алілуя, амінь, амінь. Сіон твій Бог царює. Шалом!